Доброго ранку ми бажаємо усім, хто вирішив зустрічати ранок саме разом з нами на телеканалі «Скіфія». І доброго ранку кажемо вже нашим першим ранковим гостям.
Добре.
Сьогодні до нас завітали Валерій Колісніченко, отаман Соборного козацтва «Січ», голова громадської ради при Державній екологічній інспекції у Херсонській області, та Дмитро Хоржевський, головний спеціаліст відділу екологічного контролю Державної екологічної інспекції в Херсонській області. Ну, перед тим, як ми почнемо говорити про ту операцію «Первоцвіт», яка вже традиційно щороку навесні проходить у Херсоні, в Херсонській області, буквально перед початком нашої розмови пролунало звернення від голови Херсонської народної самооборони Дениса Лошкарьова про ті екстремістські листівки, які начебто були знайдені, які розповсюджують проросійські організації. Тому як свідомих людей, соціально активних, ми завжди питаємо ваші погляди, хочемо почути вашу позицію щодо тієї ситуації, яка сьогодні склалася в нашій країні. За цією ситуацією ми споглядаємо вже кілька останніх місяців. Далі ситуація стає ще тривожнішою і, мабуть, ті дії з боку Російської Федерації, на жаль, ми не можемо сьогодні назвати дружніми по відношенню до України. Тож, Валерій Семенович, слово вам, як представнику козацтва. Козацтво колись теж стояло на захисті кордонів нашої країни.
Дякую. Ну, воно колись стояло і сьогодні козацтво не осторонь. На Майдані і козацька <clears throat> самооборона була, і залоги були. Також зараз по Херсонщині, яка граничить з Кримом, це небезпечно якраз для нашого регіону територію, створюються козацькі і блокпости, і просто пости спостереження. Ну, мабуть, ми з вами <clears throat> ніколи не думали, святкуючи навіть Новий рік, що пройде дуже небагато часу, і ми будемо учасниками воєнних дій. А це прямим текстом, це вже воєнні дії. Така кількість людей, озброєння, це дуже небезпечно. І що саме-саме, знаєте, неприємно, весь час завіряння два братських народи, ми браття, і раптом така агресія, такий, знаєте, з боку Росії ультиматум, тільки так, ну, вибачайте, народ український дуже Виважений, дуже терплячий, дуже такий, знаєте, добрий. І ця доброта нам дуже багато завжди коштує.
Втім, волелюбний.
Що я хотів би сказати по цій ситуації? Непроста і дуже небезпечна ситуація. Реально, Херсонщина – це ключ до Криму. Вода, енергія, газ іде через Херсонщину. Тому ви самі розумієте, що Херсонщина – це ключ до Криму. Реально надо, треба оцінювати ситуацію, але не панікувати. Виваженість всього нашого населення, незалежно якою мовою, якої національності. Адже жили раніше. Я думаю, що будемо разом жити на цій землі, нашій херсонській гостині. Людям згуртуватися більше до цієї ситуації, відноситися серйозно, але без паніки. Керівництву хочу побажати, щоб на посади, коли будуть призначати люди, враховувалась думка громади і фахівці, щоб, які в найближчий час повинні вивести і Херсонщину, і Україну з цієї все, бо зразу все зруйновано, де коли навіть умисно, нема такого, за п'ять хвилин ми не вийдемо. Це повинні з цієї кризи розуміти. І хочу всім побажати терплячості, виваженості, хай нам всім Бог допомагає.
І сподіваємося, житимемо далі під українськими прапорами на нашій українській єдиній землі.
Тільки інакше не може бути.
Валерій Семенович, я знаю, що ви є очевидцем тих подій, які відбувалися, зокрема, в Києві на Майдані. Ви були у Чаплинці, в Каланчаку, бачили ці блокпости, бачили людей, які там знаходяться, які несуть службу на цих блокпостах. І е, я хочу, щоб ми з вами спробували зараз спрогнозувати е, ті дії, які можливі найближчим часом з боку України, і, власне, спрогнозувати ситуацію, тому що завжди, коли в нашій студії з'являються люди, з якими ми говоримо на такі важливі політичні теми, я завжди закликаю не давати оцінок тим подіям, які зараз відбуваються, тому що переконана, завжди оцінку поставить час. А все ж таки робити певні прогнози на найближче майбутнє.
Ну, зрозуміло, і всі ми бачимо, очевидно, що Україна, українська армія за всі двадцять три роки, е, замість того, щоб удосконалювалася, переоснащення, навпаки, було нищення потенціалу її, нищення техніки, техніка, яка не оновлювалася, кошти весь час зменшувалися на фінансування. І вкрай незадовільна була сама політика військова керівництвом держави. Це і призвело до того, що на сьогоднішній день, коли Така лиха година настала, ми фактично без армії. Ми повторюємо помилку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли створилося У Н Р, у нас в українці була близько мільйону армія, з, з, повернулися з російської військової з армії, повернулися, які служили в Австро-Угорщині. Але наше керівництво, ми мирні, ми роззброєні, армія була розпущена, а потім корпус Муравйова, шість тисяч всього-навсього бійців знищили Українську Народну Республіку. А триста хлопців загинули, захищаючи. Зрозумієте, ми знову наступаємо на ті самі граблі. Ми не вої-, не, не воєнізовані, ми не агресивні, але армія повинна для захисту бути. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, не все зроблено. Зараз починаємо знову відновляти і гвардію, і армію. І я думаю, що це весь народ повинен це розуміти і з розумінням підійти, якщо на якісь зараз не буде фінансування. А по великому рахунку ми, Україна, керівництво проявляє виваженість, терплячість все-таки, щоб мирним шляхом вийти з цієї кризи. Кров і загибель людей нікому не треба. Оце я вірю все-таки, що вирішиться це мирним шляхом.
Ну, сподіватимемося на це, а голос народу пропоную послухати просто зараз. Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. Я Наталя, мешканка Херсона. Е, Вночі в соцмережах з'явилось повідомлення про те, що будуть якісь провокації в людних місцях саме в Херсоні, спрямовані на те, щоб е, е, викликати якусь ворожнечу і саме почати конфлікт. Чи вам відомо про це і чи ми маємо почуватися захищеними?
Угу. Дякую за таку інформацію. Знову ж таки, хочу повторити, що на адресу нашої телерадіокомпанії «Скіфія» надійшло звернення від голови Херсонської народної самооборони Дениса Лошкарьова, якому повідомляється, що дійсно сьогодні вночі проросійськими організаціями були розповсюджені листівки із відвертими закликами до кровопролиття та залякування. Втім, Херсонська самооборона зв'язалася з військовими блокпостами та е, заявляє, що жодних провокацій на кордонах немає. Все спокійно, тож, шановні громадяни, зберігайте спокій.
Я закінчу, щоб ми цю тему вже закінчили, бо у нас все-таки тема сьогодні екологічна.
Угу. Прошу.
Значить, я хочу сказати відповідально, що оці всі дії в основному робляться люди, які прибувають з Російської Федерації, адже кордони у нас прозорі. Я не вірю, що людина, яка прожила в Україні, хоча б він і росіянин, в якої є Дім чи квартира, робота. Я не вірю в те, щоб він захотів щось інше, причому невідомого. Більшість людей все-таки вірять і то, щоб Україна була єдиною, неділимою, і щоб просто налагодити роботу керівництва держави, і щоб всім нам нормально жилося. А це все дійсно екстремістські сили, які вони хочуть дестабілізувати ситуацію і видати е, бажане за дійсне, щоб всі підтримують, всі хочуть. Цього немає просто, я вам відповідально кажу.
Ще один телефонний дзвінок маємо. Доброго ранку.
Вы знаете, я хочу вам вот о чем сказать. Фактически мы должны наше мышление довести до такого разума, чтобы от каждого из нас, присутствующего здесь, чтобы было каждому хорошо. Это первое. Второе, как мы должны жить. Это мирное сосуществование, отказ от войн, невмешательство во внутренние дела каждого из государств. Это право самостоятельно решать его экономические, политические вопросы. Это полный суверенитет между государствами. А жить мы должны на взаимовыгодных отношениях друг к другу, то есть товар – деньги, деньги – товар.
Ми зрозуміли вашу позицію, просто обмежені ефірним часом. Погоджуємося з вами, дійсно, хай буде так, <laughs> ми тільки за, аби не порушувалися буквально всі норми міжнародних прав, як це зараз робиться, і міжнародних угод, які колись укладалися між братніми народами Україною та Росією.
Тільки так.
Ну що ж, є у нас ще одна сьогодні актуальна тема. Нагадую, що гостем нашої ранкової студії є і Дмитро Хоржевський, це головний спеціаліст відділу екологічного контролю Державної екологічної інспекції в Херсонській області. Пане Дмитре, завжди на початку весни, у березні, квітні стає актуальним питання збереження природи нашої області, тому що життя продовжується і ми хочемо жити у квітучій, незалежній, неподільній Україні. А квітучу ми теж маємо зробити її самостійно, аби не зашкодити, а зберегти червонокнижні рослини весняні. Про те, які операції екологічні рейди сьогодні проходять на Херсонщині, зокрема у місті Херсоні, хочемо почути інформацію від вас. Але показує мені режисер, що є ще один телефонний дзвінок, а потім перейдемо до нашої теми. Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго ранку.
Добро... Алло. Доброго ранку. Скажіть мені, будь ласка, у мене таке запитання. Чого жоден керівник з нашої верхівки, будемо там казати, хоч вони тимчасово виконують обов'язки, не На територію Криму, не підтримують отих хлопців в частях, не підтримують отих моряків, які стоять там, захищаючи батьківщину. Чому вони їдуть тільки в Америку і в різні країни? А хто поїде в Крим, підтримує сильних духом отих хлопчиків? Хай весь парламент, ви, я чула, що ви їздите в Крим, були в Каланчацькому районі, в Чаплинському, в Херсонському. Тож передайте, будь ласка, хай не по поїдуть в Крим і поговорять з людьми, чого вони всі сидять у
Угу. Дякуємо, ми вас почули.
Я що хочу сказати, це не зовсім так. <clears throat> Підтримка є. Буквально недавно мені дзвонили з Каховки. Каховка, вони вже давно традиційно шефствують над нашими моряками, які в Криму відвозили продукти, то прямо на кораблі, дозволили, зробили коридор, вони завезли продукти, поспілкувалися з хлопцями на кораблях. Багато служать з Херсонщини там моряків, і навіть командири є. Є, але, звісно, підтримка це, ну, більше йде як від людей, від народу. Керівництво, ну, держави, воно, я чесно скажу вам, мабуть, не теж, не зовсім було готово до такої ситуації, але зараз всі спроби робляться і більш того, вже більш конкретніше, більш виважено якісь приймаються рішення. Так що, ну що можна сказати, не всі не чекали такої воєнних цих дій, воєнних подій, тому я думаю, все-таки в кінці кінців все буде влагоджено і все-таки буде нормально.
Ну, дійсно, така несподіванка від нашого брата. Зараз склалася тривожна ситуація, але я думаю, що вдасться маневрувати навіть у такій складній ситуації, яка зараз, на жаль, є в нашій країні. Переходимо до екології Херсонщини.
Так, дякую. Е, Взагалі, з січня місяця по Україні проводиться операція «Першоцвіт», зокрема і на території Херсонської області. Так, наказом від двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року було посилено контроль на території Херсонської області за пунктами реалізації, перевезення рослин, які занесені до Червоної книги України. Зокрема, це пролісок, який є дуже актуальний для продажу чотирнадцятого лютого, восьмого березня, ну іноді навіть двадцять третього лютого.
Угу.
Але на території Херсонської області пролісок підсніжник не зростає, його везуть з, з Криму. Але цього року не дуже великі обсяги йдуть, але взагалі за проведену операцію представниками Державної екологічної інспекції було здійснено двадцять один рейд, вилучено близько сімдесяти букетів пролісків, це близько трьох тисяч ста квітів.
Угу.
І складено адміністративні протоколи про адміністративне правопорушення за статтею вісімдесят вісім значком один частиною другою Кодексу України про адміністративне порушення, та вказані матеріали були направлені для суду для вирішення питання. А вилучені квіти були передані до Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні як подарок, подарок,
Угу.
Подарунок.
подарунок, так. І на даний час ще буде проводитися операція «Першоцвіт», так як на території Херсонської області ще зростає багато інших червонокнижних рослин, це як тюльпан Шеренка та інші.
Угу.
І ще буде посилюватися контроль, буде разом з громадськістю проводитися різні рейди, різні перевірки та вилучатися, накладатися штрафи, складатися протоколи та направлятися до суду для вирішення питання в порядку, передбаченого чинним законодавством.
Ну, я вже казала про те, що, на жаль, частіше ми бачимо первоцвіти, ці ранньоквітучі, скоріше не на лісових галявинах, не на схилах гір, а у кошиках горе бізнесменів. І е, яку шкоду завдають ці люди природі, це зрозуміло. А скільки вони відшкодовують матеріально збитки?
Це вже на вирішення суду йде, і суд буде вирішувати, який штраф вже на них накладати, це на розгляд суду.
Тобто їм загрожує лише адміністративна відповідальність?
Адміністративна, але ті, хто, кого буде заслано за, за тим, що вони будуть збирати у лісі, можливо, і, і кримінальна відповідальність, якщо у великих обсягах.
Затримав.
Угу. Ну, за статистикою о, Червоної книги України, то більшість українських первоцвітів може зникнути за п'ять-шість років. Яка статистика в Державній екологічній інспекції?
Так, це можливо, але ми приймаємо всі заходи для того, щоб це унеможливити, щоб становище пролісків, червонокнижних рослин на території не тільки Херсонської області, а на території України поліпшилося.
Ну, я знаю, що е, інспектори е, Державної екологічної інспекції в свої рейди е, беруть ще й представників громадськості.
Так, залучаємо представників громадськості та інших організацій для проведення рейдів разом з ними.
У нас Ну, Валерій Семенович, у вас теж була нагода побувати у таких рейдах. Коли е, приходите, бачите, вилучаєте ці кошики повних пролісків, е, що чуєте зазвичай? Яке виправдання?
Ну, ви розумієте, люди, які вже реалізують, вже зірвані і в букетик упаковані ці квіти, вони просто-напросто, ну, заробляють е, свій там процент з цього. І, чесно кажучи, вони більшість не усвідомлюють. Просто людина прийшла, або бабуся, або навіть е, молоді дівчата, хлопчики, е, просто заробити. Е, Я думаю, що е, нам більше треба працювати над тим, щоб до населення більше доносити цю шкоду, яка не сьогодні, не завтра, не післязавтра прийде. Бо дійсно первоцвіти, вони дуже такі ранимі, вони е, дуже хрупкі. Якщо таким методом буде йти виривати, знищувати, то <laughs> потім ми просто їх, воно знищиться, не буде, і наступні покоління це просто не побачать. І це треба зрозуміти просто, ну, не мозгами, не головою, а серцем, що це наша земля, це наші квіти. І якщо ми будемо відноситися отак по-варварськи, то просто знищимо. Е, Знаєте, у нас проходить щорічно, ну, торгово-промислова палата проводить екологічні форуми.
Угу.
Так от, я, ви знаєте, був присутній на всіх форумах, і було сказано, що ми, ми зараз живемо вже в системі екологічного спіду. Люди повинні зрозуміти і зупинитися, і всі разом е, долучатися до цієї справи, дійсно захищати нашу природу, оце довкілля, бо наслідки будуть е, самі-самі такі, знаєте, непередбачені.
Ну, в принципі, існує певний квітковий конвейер, і всі про це знають. Починаючи від збору квітів, навіть у Криму, знову ж таки, далі йдуть оптові ринки у Сімферополі, Джанкої, перевалочні пункти і знову наші ринки у Херсоні і в інших містах, де це теж розповсюджено. Чому не можна, наприклад, зарадити цьому ще починаючи від Сімферополя і Джанкоя?
Ці операції також проводяться, і деякі, наприклад, я підтримую тему, те, що у виправдання, що кажуть. Вони кажуть, що ми вирощуємо вдома, але документи і те, що засвідчують, що вони вирощують вдома, ну, у своєму подвір'ї, немає. І для цього мають бути також потрібно дозволи на вирощування червонокнижних у себе у огороді, там, у подвір'ї, у квартирі на балконі, можливо.
Але такі документи мають бути. Угу. Угу.
Потрібно дозволи на вирощування червонокнижних.
Угу.
Коли
Це є такі факти, але документально не підтверджені.
Коли приходите на той чи інший стихійний ринок, бачите цю жіночку з корзиною пролісків, які мають бути дії з боку представників громадськості, з боку інспекторів і, власне, які документи мають представити ті, хто продають ці проліски?
Е, Люди, ми взагалі підходимо, представляємось, зразу запитуємо, е, зна- чи ви знаєте за відповідальність про червонокнижні.
Угу.
Також просимо надати документи, а саме, е, де вони взяли ці, ці квіти, чи вони мають е, дозвіл, наприклад, якщо вона каже н- у с- власному городі е, на вирощування червонокнижних, е, ті- чи має дозволи. Ну, взагалі це сто відсотків кажуть, я н- нічого не знала, документів ніяких немає, я на власний хліб заробляю, але від відповідальність це відповідальність є відповідальність.
Угу. Ну, я думаю, що відповідальність лежить на всіх нас, і тих, хто продає ці первоцвіти, і тих, хто, власне, дозволяє собі їх купувати на ті чи інші свята, про які ми вже говорили. Тож, люди, будьмо людяними, і, як то кажуть, що жити для життя нам потрібно що? Сонце, свобода і маленька квітка, яка б нагадувала нам, що ми не бездушні і не грубі істоти, а дійсно люди. Я думаю, що сонце засвітило, весна прийшла, весна прийшла, приходить за будь-яких обставин, попереду на нас чекає воля, свобода, неподільна, єдина Україна під нашим державним українським прапором житимемо далі і зберігатимемо ті маленькі квітки, які навчають нас бути людьми. Спасибі, що завітали до нас сьогодні, спасибі за цю змістовну цікаву розмову і до нових зустрічей.
Дякую.